Дрони знову атакували Росію. Зокрема, безпілотники летіли і на столицю країни-агресорки. У московському окрузі Зеленоград після падіння уламків збитого безпілотника горіли автомобілі. Мер Москви Собянін повідомив про 16 збитих буцімто безпілотників на підльоті до столиці за кілька годин. У всіх аеропортах Москви, Шереметьєво, Домодєдово, Внуково та Жуковський запроваджено тимчасові обмеження на прийом і відправлення літаків. Традиційний уже для росіян план «Ковйор» знову в дії. Безпілотник буцімто потрапив і в житловий будинок у Зеленограді, але найбільш ймовірно, що працювала російська протиповітряна оборона. Місцеві повідомили, що будівля розташована у 22-му мікрорайоні міста.
Прям над
Унаслідок нічної атаки на Ростовську область було пошкоджено вузлову підстанцію у Кам'янськ-Шахтинському. Місцеві пишуть, що вночі було дуже гучно. Керівництво Ростовської області також повідомило, що унаслідок нічної атаки 19 липня постраждав один росіянин. Пізніше стало відомо, що на перегоні Ліхая-Замчалове через пошкодження контактної мережі після падіння уламків безпілотників 75 поїздів прямують із затримками. Ну і також, за даними Міноборони Російської Федерації, загалом буцімто збили 93 БПЛА, зокрема у Брянській, Калузькій, Тульській, Орловській, Курській, Білгородській, Рязанській, Ніжньогородській областях і над акваторією Чорного моря. Чекаємо детальнішої інформації. Можливо, українські сили оборони нам розкажуть дещо цікаве.
Двіжуха, як любить говорити російські диктатори, і не тільки в Підмосков'ї, але, в принципі, зараз постраждали, власне, не лише цивільні будинки. Хоча ми бачимо зараз, що на Росії те, що збивається, швидше за все, це там якісь осколки, які влучають, а відповідно зараз постраждали також і аеропорт Шереметьєво, Внуково, Домодєдово, Жуковського. Постраждали, я що маю на увазі? Не долетіло туди 134 літаки. В російському так званому Міноборони повідомили, що знищили 93 безпілотники, 19 над Московщиною. Також було затримано 132 потяги через падіння уламків безпілотників на шляху. І ми розуміємо, що, відповідно, російська ПВО, яка зараз говорить про те, що вони збивають постійно там ті повітряні цілі, які до них підлітають, що вони їх збивають таким чином, що осколки летять в різні сторони, осколки, відповідно, перекривають і шляхи сполучення, осколки долітають і в різні куточки самої Росії. Ну і росіянам самим, ми бачимо, не спиться цими ночами. Ну і от, власне, що відбувається в аеропортах на Росії, пропоную подивитися. Це таке вічне питання, яке ставить одна із росіянок, яка не змогла вилетіти за золотою картою Аерофлоту. Виявляється, що не завжди золота карта Аерофлоту є пропуском і, відповідно, часом шахеди можуть завадити вильоту навіть по золотій карті. Оце питання «а що случилось?» На Росії, воно ставиться вже який рік поспіль, але тим не менше питання риторично залишається без відповіді. Ну і росіяни все більше і більше дивуються тому, що відбувається, і розуміють, що війна прийшла і на їхню територію, поки що бояться про це говорити.
Никакой информации, мы не можем обменять билеты.
Просто занадто.
У меня пропали билеты, Стамбул, Венеция, 3 билета.
Ніякої інформації. Ми не можемо обміняти квитки. Я втратила квитки Стамбул-Венеція, 3 квитки.
Сейчас каждый билет мне просит доплату $980.
Зараз за кожен квиток просять у мене доплату в розмірі $980.
Вот то же самое, да.
Ось те ж саме.
Вот то же самое.
Ось те ж саме.
Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть.
Що це таке? Хоч якась інформація повинна ж бути.
Я не вижу его с 23:30.
Я не бачу його з 23:30, у всіх є квитки.
У всех билеты. Вот все возвращаются.
Треба мати якусь повагу. У мене золота карта Аерофлоту 20 або 23 роки.
Но в конце концов, какое-то уважение должно быть. У меня золотая карта Аэрофлота 20, сколько там, 23 года.
Користуюся вашою компанією.
Я вашей компанией пользуюсь.
Що це таке?
Это что такое вообще?
Вперше я з таким зіткнулась.
Первый раз я с таким столкнулась.
Ну от так сплять росіяни під план «Ковер», який оголосили в Підмосков'ї. І, звісно, що хочеться, щоб на Росії дійсно відчули всі наслідки тієї війни, яку вони розв'язали. І росіяни, які зараз говорять про те, що війна десь там і їх не стосується, на щастя, все більше і більше починають відчувати свою причетність до цієї війни. Можливо, я не впевнена в цьому, але, можливо, у росіян з часом почнуть виникати якісь більш критичні запитання щодо того, а що ж все-таки Росія робить, а де російські гроші, які витрачаються на цю війну, а чому зараз росіяни, відповідно, також можуть стати і до стати, скажімо так, і до мобілізації примусової. Я маю на увазі, що Путін зовсім скоро може оголосити цю примусову мобілізацію. І, знаєте, шановні глядачі, дуже складно тут щось говорити, коли ми ж так живемо вже третій рік чи четвертий рік поспіль, а вони тільки-тільки почали це на собі відчувати, і Зараз от з'являється інформація про те, що росіяни будуть запускати там до 2000 дронів. Вони знову починають лякати нас тим, що то 1000 дронів за добу прилетить, то 2000 дронів за добу прилетить. І вони намагаються нас тиснути для того, аби здатися. А насправді ситуація виглядає таким чином, що росіяни, вони самі з часом почнуть жити в ось цьому аду війни, який вони принесли на нашу територію. І що б вони там не говорили, вони дійсно почнуть відчувати всі ті, весь той, скажімо так, безлад, який вони принесли на нашу територію. Але в той же час зараз от генерал Романенко говорить про те, що з можливістю переходу окупантів у посилений літній наступ ситуація залишається досить загрозливою і зауважує, що окупанти готові піти у наступ і повинна формуватися на тому, яким чином і коли заводяться ресурси на фронт, говорить Романенко, зазначає, що з кінця 2023 року росіяни мають стратегічну ініціативу, і з того часу вони просуваються і захоплюють наші території. І говорячи про ту кампанію, яку Росія розв'язала в 2025 році, закінчується перший етап весняно-літнього наступу, коли ворог використовував ресурси, які зібрав на кінець минулого року і за зиму, і по поточний час. Це одна історія, і забезпечуються ті дії, ті просування, які ми бачимо вже за півроку. Тобто залишається загроза, і попри те, що Трамп зараз говорить про постачання більшої кількості зброї для України, ми цю зброю, звісно, що чекаємо. Чекаємо додаткові системи протиповітряної оборони, додаткові системи «Петріот», додаткове озброєння від Сполучених Штатів, але в той же час росіяни також продовжують нарощувати свої сили і постачають їм з Північної Кореї додаткові дрони. Так само продовжує свою підтримку і Китай, хоча Китай не визнає поки що цього напряму. Вони просто говорять про те, що не можуть дати Росії програти.
Партизани з руху АТЕШ вдарили по ключовій логістиці окупантів. Диверсія під Тулою порушила постачання на фронт. Агенти руху АТЕШ провів успішну диверсію у районі залізничного полотна під Тулою, найважливішим логістичним вузлом, що грає стратегічну роль в оборонній промисловості Росії. У результаті акції було знищено релейну шафу, яка відповідала за управління рухом на цій ділянці. Пошкодження шафи викликало серйозні перебої у залізничному сполученні, що критично позначилося на своєчасному постачанні боєприпасів, озброєння та компонентів подвійного призначення з тульських заводів, таких як КБП, Туламашзавод, патронний та машинобудівний. Цей маршрут активно використовувався для постачання військ на лініях Харківського та Сумського напрямів. Дії агента призвели не лише до затримок у переміщенні військових вантажів і збоїв у графіку відвантаження продукції ВПК, а й до значної деморалізації окупантів. Кожна така диверсія – точковий удар у серці військової логістики, який підриває стійкість окупаційного режиму зсередини, АТЕШ продовжує діяти там, де ворог почувається у безпеці.
Пабліки повідомили про наліт дронів на Підмосков'я. У московському аеропорту Внуково запроваджували план «Ковьор». Через це були затримки рейсів, деякі взагалі скасували. Мер Москви Собянін заявив, що російська ППО нібито збила два дрони, які летіли на російську столицю. Втім, місцеві поділилися в мережі відео, як БПЛА все ж таки долітають до цілей. Також вибухи чули у Дзержинську в Нижегородській області. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що в місті розташовані кілька заводів, які виготовляють боєприпаси і комплектуючі до них. Росавіація вночі оголошувала про закриття аеропорту Нижнього Новгорода. ППО працювала так само і в анексованому Криму, а саме в Керчі, там зачиняли для руху Кримський міст. Ну а Міністерство оборони заявляє про збиття начебто 73 безпілотників над 7 регіонами Росії і тимчасово окупованим Кримом.
Війна в Україні зайшла у глухий кут, а російська економіка у стагнації. Видання Foreign Affairs аналізує плани кремлівського диктатора і різку зміну курсу американського президента Дональда Трампа. Оглянемо разом. Після чверті століття при владі Путін довів Росію до точки рівноваги. Російське життя тепер може бути заспокійливо передбачуваним, навіть якщо часом вимагає адаптації. Хаос охоплює Близький Схід, американська політика може бути бурхливою, а Європа переживає найгіршу війну з 1945 року. Але Путін зробив росіянам подарунок, якого вони найбільше прагнули – стабільність. Країна не зазнає видимих потрясінь чи політичних заворушень. Дійсно, на Росії майже немає політики, їй бракує справжніх політичних партій і не проводиться значущих виборів. Держава, яка залишає за собою право репресувати, здебільшого репресує тих, хто наважується висловити своє несхвалення. За такої схеми Кремль і зберігає контроль, тож більшість росіян можуть займатися своїми справами за умови, що їхні справи непомітні. Інша реальність затьмарює цю ретельно створену рівновагу. Путін давно обіцяв росіянам країну, позолочену амбіціями, владою та славою. Історичним завданням Путіна, на його думку, було відновлення ролі Росії як головного гравця на міжнародній арені. На Мюнхенській конференції з безпеки 2007 року він звернувся до Заходу без жодної поваги, дорікаючи Сполученим Штатам за, та їхнім союзникам за односторонні та часто незаконні дії, які буцімто спричинили нові людські трагедії та створили нові осередки напруженості. 4 місяці по тому саме Путін відправив десятки тисяч російських військ до Грузії, захопивши п'яту частину території цієї країни. У 2014 році Росія вторглася на Донбас на сході України і анексувала Крим. Наступного року російські військові продемонстрували свої експедиційні можливості у Сирії. А у 22-му році Путін розпочав повномасштабну війну проти України з наміром перекроїти карту Європи і утвердити глобальний вплив Росії.
Однак надмірний вплив за кордоном поставило Путіна у дилему. Зовнішня політика Росії дедалі більше позначена невдачами, війна в Україні зайшла в глухий кут. Всупереч сподіванням Путіна, обрання президентом США Дональда Трампа у 2024 році не змусило Захід відмовитися від Києва. На Близькому Сході Ізраїль атакував клієнтів і партнерів Росії. Можливо, виникне спокуса розглядати ці події як передвісники остаточного відступу Росії з України, але це не так. Путін може дозволити собі втратити вплив на Близькому Сході, який не є для нього екзистенційним театром, але він не змінить курс в Україні, де не визнає жодної дилеми. Якщо його змусити, він, ймовірно, пожертвує рівновагою Росії заради масової мобілізації та жорстких примусових заходів. Зліт Росії до величі може бути сізіфовим для Путіна, але він піде на надзвичайні відстані, щоб уникнути поразки. В Україні Путін ризикне всім.
Рівновага, яку створив Путін, є більш крихкою, ніж здається. Коротка переможна війна в Україні зберегла б статус-кво вдома. Успішні війни зміцнюють внутрішньополітичні позиції переможців, і Путін міг би створити наратив про тріумф над НАТО і Сполученими Штатами, які колись вважали себе переможцями в холодній війні. Напередодні вторгнення Путін, можливо, мав на увазі саме такий результат – настільки глибоке зміцнення російської державності, що це дозволило б йому помазати наступника і забезпечити рух державного корабля. Але, на жаль, для Кремля війна в Україні була аж ніяк не тріумфом. До лютого 26-го року війна триватиме стільки ж, скільки боротьба проти нацистської Німеччини тривала для Радянського Союзу. Друга світова війна зробила Радянський Союз наддержавою, тоді як позиції Росії у Європі, у світі загалом погіршуються. Вкладаючи величезні ресурси у війну, Москва обмежила свої військові позиції в інших місцях. У 23-му році Росія нічого не зробила, коли її партнер Вірменія втратила Нагірний Карабах на користь Азербайджану. А наприкінці минулого року їй не вдалося запобігти падінню президента Сирії Башара Асада. Ще один ключовий партнер Росії, Іран, зазнає ударів з боку Ізраїлю і Сполучених Штатів, тоді як Москва безпорадно стоїть осторонь. Росія дедалі більше залежить від Китаю щодо доступу до зовнішніх ринків і товарів подвійного призначення, які підживлюють воєнні зусилля, але прямі китайські інвестиції та передача технологій були необмеженими.
Загалом Росія витратила величезні ресурси у війні, яку вона не виграє. Україна сама по собі дуже далека від перемоги, але найбільші міста країни та значна частина її території перебувають поза межами контролю Кремля. Території, які Росії вдалося окупувати, не є життєво важливим мостом до Європи. Замість процвітаючих колоній – це місця, понівечені зубожінням та війною. Талант України до технологічних інновацій створює ще одну проблему для Кремля. У травні Україна організувала надзвичайний напад на авіабази глибоко всередині Росії. У міру того, як війна затягується, українські збройні сили можуть піднести такі ж сміливі сюрпризи.